Корм. Переможемо разом.
Вітаю глядачів дванадцятого каналу. Ви дивитесь черговий випуск програми Євро двадцять дванадцять «Шлях до успіху». У сьогоднішній програмі ми будемо говорити, наскільки доступні об'єкти, які слугуватимуть вболівальникам під час футбольного чемпіонату вже цього року для людей з інвалідністю. Це, це питання ми обговоримо зі сьогоднішніми нашими гостями. А це Ярослав Грибальський, представник Національної асамблеї інвалідів України у Львівській області, а також Олег Вілюра, заступник директора департаменту Євро двадцять дванадцять у Львівській міській раді. Вітаю вас, панове, дякую, що ви прийшли до нас у студію.
Дякую вам за запрошення.
І відразу, пане Ярославе, перше запитання до вас. Що потрібно, якщо так коротко, щоб людина з інвалідністю могла вболівати на рівних під час, з усіма фанами під час Єврочемпіонату?
Ну, знаєте, коротко не відповіш. Звичайно, людина хоче вболівати серед тих людей, бо бути на стадіоні, бути в, в тій атмосфері, то то вже емоці-, емоційне піднесення. Але щоб людина з інвалідністю, яка має проблеми в пересуванні, щоб вона побувала таки на стадіоні, то їй потрібно дуже багато кроків тих важких зробити, якось забезпечити, щоб вона могла туди потрапити. Якщо вона живе у Львові, як дістатися з помешкання, яке не має ліфта, як е, доїхати громадським транспортом до того стадіону, врешті, щоб потрапити на ту трибуну. Якщо та людина є взагалі в іншому місті, то яким чином поїздом, літаком, тобто, знаєте, коли звичайно вболівальник, е, він думає тільки, де йому, як йому купити той квиток, то той чоловік, який має інвалідність, але в душі є фанатом футболу, він має подумати і про всі решта кроки, про які я вже сказав.
Про саме про ці кроки, пане Олег, чи <clears throat> думає ваш департамент, чи має вплив у формуванні певних кроків, тобто що на сьогодні зроблено містом?
Ну, департамент, як ви кажете, думає завжди. І не тільки про людей з обмеженими можливостями, а й про всіх реально. Тому що, е, перше, на Львівському стадіоні куди?
люди мають прийти на футбол, передбачено більше ніж сто місць для людей з обмеженими можливостями. Передбачено тридцять місць для людей незрячих, тобто ті, які будуть мати спеціальні індуктивні наушники з тим, щоб чути коментар. Але вони прийдуть туди, щоб відчути, власне, цю атмосферу свята футбольного. Так? Значить, ви е, прекрасно знаєте, що е, наш львівський аеропорт так само в більшості своїй готовий до того, щоб неповносправні громадяни, що наші, що закордонні, могли прибути, і їм буде достатній сервіс для того, щоб вони дісталися від трапу літака до стадіону.
Чи вже, перепрошую, щодо аеропорту, йшла мова про те, що немає спеціального ліфта, імболіфт. Чи є вже він,
Амбуліфт.
Він є.
амболіфт, чи є вже він?
Амбуліфт. Амбуліфт, який е, буде знімати з борта літака до рівня, бо там є тільки чотири рукави, на всі літаки будуть до, до рукавів підходити.
Ну, е, мені важко сказати, тому що Львівський аеропорт – це державне підприємство, яке не підпорядковується міській раді по великому рахунку, але я думаю, що ці зауваження, якщо вони були з вашої сторони, вони будуть обов'язково враховані. Крім того, в нас передбачено сто місць для неповносправних на фан-зоні. Тобто фан-зона в нас буде з восьмого червня до кінця червня. І там передбачено сто місць для людей неповносправних, які зможуть так само насолоджуватися, власне, самою атмосферою свята в ці дні.
Ну, давайте про ці об'єкти більш детально, але я би ще хотів, пане Ярославе, запитати, ви часто буваєте за кордоном. От у нас, окрім наших вболівальників, українців, приїдуть і багато європейців, а вони звикли до комфорту. Які їхні враження будуть? З чим, з чим їм треба буде зіткнутися?
Ну, я не знаю, як відповісти. Маю інформацію, до мене особисто зверталися через поляків. Знаю, що шістнадцять е, вболівальників на візках з Німеччини хочуть приїхати е, до нас, до Львова. Я їм, чесно скажу, не посмілив, не осмілився сказати, хлопці, їдьте. <laughs> Хіба якщо хочете відчути якийсь такий драйв, знаєте, екстрім. Бо люди звикли, якщо написано, що то є доступно, ну то воно не може бути доступно. Якщо воно написано, що воно умовно доступно, ну то там може бути одна сходинка, наприклад. От. Але таке поняття, щоб е, зайти в ресторан, зайти в кафе і не скористатись туалету, а не скористатись туалету через те, що там вузькі двері, ну то то просто <laughs> не, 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 не пояснюється.
От. Звичайно, що аеропорт у нас є зроблений, і стадіон у нас є зроблений, бо то є якби європейський проект, і воно відповідає тим вимогам. Хіба би, знаєте, ми, українці, такі мастаки на голому місці натворити бар'єрів, щоб собі ускладнити то життя. Інше питання, що я сподіваюся, багато з Польщі може їхати, бо е, і їхати приватним транспортом. І отут вже інше питання, а як же ж у нас митні переходи? Знову, я в першу чергу говорю про туалети, так? Бо якщо ти стоїш довго в черзі там, а, а, а дорога є дорога.
На кордоні, зрозуміло, да.
Звичайно, що кожен в дорозі мусить скористатися туалетом. То я не знаю, чи на українській стороні на пунктах перетину кордону, чи є доступні для людей в візках туалети. Так? Бо я знаю, що кілька разів я переїжджав, то чекав, терпів, поки не переїхав на територію Польщі, щоб сісти на візок і заїхати в туалет. Так само, якщо брати всі напрямки від кордону до, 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 до Львова, знову ж таки, а де є, де є туалет? Знаю, що тільки заправки ОКО, вони, вони про то думають. І, і, і то всі заправки, які нові збудовані, їх не так то вже і, і багато. Отже, така ситуація.
Ну ось днями ви побували на ще одному, скажімо так, одним з найпроблемніших об'єктів, це площа перед головним залізничним вокзалом львівським. Там була і наша знімальна група, що вони побачили, ми, ви зараз подивитесь в коротенькому відеосюжеті, після цього ми продовжимо нашу розмову.
Питання пристосування об'єктів соціально-громадського призначення для створення безперешкодного доступу інвалідів до соціальної інфраструктури напередодні Єврочемпіонату постає перед містом ще гостріше. Минулого тижня Ярослав Грибальський побував з інспекцією на стадіоні. Тепер черга за залізничним вокзалом.
Взагалі, якщо подивитися, там ті пішохідні переходи, що ведуть від приміського вокзалу до привокзального ринку, я не знаю, чи в гестапо, чи в концтаборі фашисти би так виставили таку тернисту дорогу е, людям. Коли йдеш, написано знак пішохідний перехід, а він веде через колію.
Пан Грибальський відзначає проблеми, з якими доводиться безпосередньо стикатись неповносправним. Трапляються складнощі з безпроблемним пересуванням прилеглою територією, потрапляння на перон, а також доцільність і комфортність туалетів та вбиралень, яких на вокзалі є в недостатку.
Так то вклали гроші, які можна було. Маємо пандус,
Піднято також питання про збільшення площі місця на автомобільній стоянці для інвалідів.
а пандусом можна лише дістатися, е, дивимося, що тут ще зробити певну є пониження.
Присутні чиновники пообіцяли в найближчому майбутньому усунути похибки у планах.
Напряму із забудовниками та проєктувальниками поспілкуватись не вдалося. З невідомих причин вони зустріч проігнорували.
Після проведеної наради буде складений протокол. В протоколі були зроблені зауваження паном Ярославом Грибальським. Інспекцією буде дане питання враховано, ініційовано звернення як замовнику, підряднику, проєктанту, щоб вони внесли зміни в проєктну документацію і це врахували на стадії проєкту. З нашої сторони, після того, як буде зареєстрована декларація чи отриманий дозвіл, буде проводитися регуляр, неодноразові регулярні перевірки, чи дійсно виконуються роботи згідно погодженої затвердженої проєктної документації.
Зовсім недавно тут виконувались реставраційні роботи бруківки, на вокзалі обладнювали з'їзди, знижували бордюри. Втім, неозброєним оком видно проблеми, з якими стикаються неповносправні. До прикладу, щоб потрапити на перон, окрім сходів, людина в інвалідному візку має скористатись ліфтом, до якого веде доріжка під гострим кутом нахилу. Проте працівники залізниці відгукуються на потреби неповносправних і готові їм допомогти в будь-яку мить. Роботи в цьому напрямку потребують продовження узгодження, практичного випробування і відгуку інвалідів на візках та й громадських організацій, які в цьому найбільш зацікавлені.
Пане Олег, ми щойно побачили вокзал, тобто територію перед ним. Це єдиний пункт, таких пунктів є декілька, тобто об'єктів, де будуть прибувати вболівальники. Чи, чи ситуація на інших краще, скажімо, автовокзал чи інші заклади?
Ні, ну, як то кажуть, в силу наших можливостей ми стараємося впливати на все, але ви прекрасно розумієте, що е, наглядом за дотриманням фактично державних норм е, займається інспекція Держархбудконтролю. Ми можемо, е, як міська рада, е, надавати рекомендації, просити, але контролювати чи е, впливати на процес фактично ми не можемо. От, е, те, що залежить від міста, зокрема, на фан-зоні, на громадському транспорті, так, ми беремо на себе відповідальність. Як ви знаєте, зараз в місті вже порядку сімдесяти, а до чемпіонату буде більше, ніж сотня автобусів великої місткості, які в принципі пристосовані, тому що не далі, як минулого тижня, міська рада надавала автобус для того, щоб була інспекція на стадіоні, так? І автобус був пристосований для людей з особливими потребами. Там, де ми не можемо впливати, звичайно, ми можемо просити, рекомендувати.
Я бачу, що у вас є постанова Кабінету міністрів е- України. Чи ви можете озвучити, що це за постанова?
Ну, є в одинадцятому місяці листопаді дев'ятого числа постанова одинадцять сорок шість називається «Про заходи, пов'язані із задоволенням потреб осіб з інвалідністю, зокрема під час підготовки та проведення фінальної частини чемпіонату Євро дві тисячі дванадцять з футболу в Україні». І в цій постанові, власне, багато речей, які виходили з проблем, які вже сформувалися до цього часу. Скажімо, от, то, що пан Велюра сказав, були відремонтовані вулиці, в тому числі і фан-зона, так? Але там не було добре зроблено, так? Скажімо, якщо були зроблені пішохідні переходи погано, чи знову було сказано за автобуси, так, автобуси є, автобуси в нас сьогодні, слава Богу, у Львові щораз більше появляється тих з низькою підлогою, які спроможні прийняти не тільки людей у візках, але е, батьків з дитячими візками. Але неналежно зроблена інфраструктура, мається на увазі зупинки громадського транспорту, вони не розраховані на ті автобуси. Ви подивіться, що сьогодні робиться на проспекті Чорновола, там неспроможне три Богдана зупинитися, не кажучи про два е, довгих автобуси. Хто е, опустив ту помилку при проектуванні, так? Автобус той з низькою підлогою е, може забезпечити мені нормально заїхати, виїхати лише в тому випадку, якщо зупинка громадського транспорту буде належному чином зроблена, тобто двадцять сантиметрів. Тому постанова Кабінету міністрів е, говорить, е, забезпечити виконання робіт з пониження бортового каменю на вулицях, е, на пішохідних переходах, і написано в постанові до двох з половиною сантиметрів. І далі, встановлення бортового каменю на зупинках на рівні підлоги транспортного засобу загального користування, відповідно так само висоту. Розумієте? Чи то нормально, коли постанова Кабінету міністрів тлумачить проєктантові, як він то має зробити?
Як має будувати, так?
Та? Проєктант що не знав, що він має взяти державні будівельні норми і вкласти в проєкт е, ті будівельні норми? Чому це так відбулося? Якщо говорити сьогодні про ту фан-зону, яка в нас є фактично від оперного театру до пам'ятника Шевченка, і подивитися, як була зроблена пішохідна частина від, е, від е, вулиці Городоцької, знову ж таки, до е, вулиці Гнатюка, ну то бити по пальцях тих, хто так креслив, якщо то робили робітники за тим е, кресленням, або бити руках, по, хто викладав так бруківку. Як то можна було зробити пішохідний перехід знову, е, який виходить коло оперного театру, впирається в бордюр, який обмежує велодоріжку?
Перед тим, як мали відбутися реконструкції цих доріг, про які ви говорите, у вас були певні зустрічі і побажання?
Ну, на жаль, бачите, знову ж таки, в постанові Кабінету міністрів говориться утворити робочі групи за участю представників громадських організацій, в тому числі членів місцевих комітетів доступності, з метою вироблення спільних дій щодо створення безперешкодного середовища. Зокрема, проведення моніторингу, тобто спільного моніторингу тих об'єктів, які будуються, налагодження партнерських відносин. І коли, і коли ми по, е, з самого початку ще зверталися до департаменту, е, покажіть проект е, реконструкції проспекту Свободи, сказали, і навіть нам той проект не показують. Тоді звідси в мене виникає питання, а хто ж той проект бачив? А хто, а хто той проект курував?
Пан Олег, що ви можете сказати з цього приводу?
Яким чином, яким чином сьогодні ми будемо виправляти, що ми будемо сьогодні звертатися по державній субвенції, виправляти те, що вже було зроблено
Так, звичайно.
Ну, менше сто днів до євро, але справа не в євро.
зле?
Значить, питання не в євро і не в департаменті. Так, звичайно, було декілька звернень від їхньої організації в департамент євро, але е, мушу підкреслити, що департамент не є замовником і виконавцем робіт. Департамент має функцію координування. Значить, якщо Значить, зараз створюється штаб по проведенню євро, але е, замовником робіт по реконструкції проспекту Свободи було наше управління капітального будівництва міської ради.
Взагалі у Львові є така робоча група, яка б...
І, напевно, всі погодження щодо реконструкції в архбудконтролі вони отримали. Тобто, е, я, в принципі, зараз не, не зовсім розумію, е, скажімо, зауваження, які стосуються до тротуарів і всього решту на проспекті Свободи. Чому? Значить, в відповідальності департаменту є фан-зона. Фан-зона буде огороджена, значить, буде займати дійсно весь простір від оперного театру до пам'ятника Шевченка з певними входами. Значить, на тих входах нами передбачено окремі в'їзди для осіб з обмеженими можливостями. Передбачено шість, вибачте, туалетів, де вони можуть, скажімо, скористуватися ними. Значить, сто осіб одночасно може бути на візках в фан-зоні. Відповідно, до самого департаменту, як до такого, я вважаю, претензій бути не може. То, що в нас виконуються роботи з порушенням будівельних норм, це, напевно, питання не до департаменту, тому що Ми, наскільки можливо, стараємося все-таки звернути увагу як на, скажімо, осіб з обмеженими можливостями, так і на всіх решту вболівальників, тому що ми прекрасно розуміємо, що євро у Львові пройде, а після того продовжиться життя. І тому ми хочемо, щоб це життя у Львові було комфортним. Для чого ми, е, от ви питали, чи є якась група, чи штаб. Так, створений штаб, буде створений, вірніше, під головуванням міського голови, де кожен керівник напрямку буде мати свою відповідальність. Чи то прибирання, чи то водовідведення, чи то е, медичне забезпечення, будь-що. Не далі, як вчора, ми збиралися вже по, власне, цих питаннях і е, піднімалося, що євро для нас є реальна можливість покращити своє життя і ці стандарти залишити на потім. Розумієте? Не на євро показати Європі, що ми так можемо. Ні, це повинно бути стандартом життя для нас.
Ну, але я дозвольте, але виникає питання. Постанова вийшла дев'ятого листопада. І термін е, створення отої робочої групи протягом місяця. Тобто до Катерини, я кажу, навіть не до Миколая, то давно вже мала бути та робоча група, так? І...
Ну, наскільки я пам'ятаю, робота на проспекті Свободи виконувалася вже в листопаді.
Ну добре, але, але, але знову ж таки, чому не створена та робоча група?
По моніторингу об'єктів, так?
Не робіть, не робіть для нас без нас, так? І якщо тут написано е, за участі членів місцевих комітетів доступності, то я скажу всім, всій громаді Львова і області. В Україні комітет доступності був вперше створений у Львові ще в дві тисячі п'ятому році. Розумієте? На сьогоднішній день по всій Україні комітети доступності працюють, в місті Львові вже років три комітет доступності не працює. Я знаю, що то не я вас...
Ви знаєте, пан, пане Гримальський, якщо ми говоримо зараз, тема програми, розумієте, підготовка Львова до євро, то давайте говорити про євро, а не взагалі, добре?
Ми говоримо про... Є, нас цікавлять єврооб'єкти. Зокрема,
Добре.
єврооб'єкти в готелі. Приїдуть вболівальники, їм треба буде десь поселитись, жити. Що ми їм запропонуємо?
На превеликий жаль, готелі – це, як правило, об'єкти приватного бізнесу, так? Проте ми е, стараємося моніторити, і ми маємо, я вам перед, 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 перед передачею показував, що ми маємо перелік готелів, е, ті, які можуть надати місця для осіб з обмеженими можливостями. Звичайно, це неможливо у всіх готелях. Мало того, зараз йде сертифікація готелів згідно нашого нового законодавства. Проте, е, безперечно, я не можу тут сказати, що ми всі готелі робимо доступними для людей з обмеженими можливостями. Проте, я кажу, в мене є е, перелік готелів, де ми можемо, якщо буде відповідний запит, сказати, що в цьому, в цьому, в цьому готелі в нас є номери для е, неповносправних, в нас є ліфти підготовлені для них, в нас є пандуси для під'їзду і так далі, і так далі.
Ще одне важливе питання – волонтери. Хто займається підготовкою волонтерів? Чи є у вас конкретні побажання до волонтерів, як, якими вони повинні бути?
Ну, я вам скажу, що ми працюємо над тим. Ми працюємо над тим, що в нас є група волонтерів, які спеціально пройшли вишкіл моніторити об'єкти громадського призначення, в тому числі е, в радіусі півтора кілометра фан-зони. То є одні волонтери. Інші – то є Інститут економіки і туризму. Інші волонтери – це є університет фізичної культури наш, який готує волонтерів і стюардів з врахуванням осіб з інвалідністю. Як же ж супроводити людину незрячу, як порозумітися з нечуючою людиною, як допомогти е, перемістити в візку людину, яка е, саме в тому візку, як допомогти е, опуститися по сходах, вийти з будинку і так далі. Але поки що я не бачу запиту на підготовлених наших е, волонтерів. Я не знаю, ну, щодо моніторингу, ми їх е, дякуємо їм за підтримку, бо багато, в тому числі і готелів, ми промоніторили, і я не знаю, де би я поселив шістнадцять е, людей з Німеччини одночасно, коли, напевно, в ці-, ці-, в цілому Львові, е, напевно, заледве набереться шістнадцять е, тих місць взагалі по всіх готелях.
Одночасно тяжко в одному готелі, безперечно.
А і вже не кажучи про цінову політику в тих готелях. Отже, я не знаю, мабуть, якби працювала та робоча група, то ми би мали можливість дискутувати, обмінюватися інформацією, думками. І у вас є інформація, де, коли потрібно, а в нас є ті підготовлені люди, і якось вже скоординувати ту діяльність.
Ну, е, стадіон ми говорили, ви, ви особисто координували стадіон, особливих зауважень до цієї арени немає.
В стадіон, в стадіоні, конструктивно стадіон є, ну, скажу вам, така маленька копія Уемблі, бо я мав приємність бути в вересні на Уемблі, мене просто вразив той, той стадіон, дев'яносто тисяч місць, з них три тисячі спеціально пристосованих для людей у візках. І тому то є принцип, то є якби стандарт УЕФА. І новий стадіон сьогодні не може бути відповідати інакшим принципам, тільки тим, які і Через то вважаю, що наш львівський стадіон конструктивно він є найкращий з чотирьох приймаючих міст. Але на тому стадіоні потрібно ще багато речей удосконалити. Тому ми маємо певні стосунки з керівництвом стадіону, вони кажуть, що вони відкриті, і сподіваюся, що ті моменти ми, ми дошліфуємо, в тому числі і ті місця, які мають бути спеціально пристосовані і озвучені для аудіокоментар для незрячих людей.
На жаль, час ефіру у нас закінчився. Я дякую гостям. Я сподіваюся, що ми разом з вами надали вичерпні відповіді на ці наболілі питання, але я думаю, що до початку Єврочемпіонату ми ще неодноразово піднімемо цю тему. Нагадаю глядачам, що сьогодні ми спілкувалися з представником Національної асамблеї інвалідів України у Львівській області Ярославом Грибальським, а також заступником департаменту Євро двадцять дванадцять у Львівській міській раді паном Олегом Вілюрою. Вам дякую за увагу. Залишайтесь на дванадцятому. На все добре.
Корм. Переможемо разом.